Привіт! Зйомка минулого ролика проходила в лісі. Під час пошуку джерела для нашого ставка я спіткнувся об щось металеве. Це був ось такий старенький неробочий ліхтарик. І, як я розумію, для кемпінгу. Біля місця знахідки знаходився напівзгнивший пеньок. А також я помітив каміння, напевно, від вогнища. Воно поросло мохом і майже сховалося під землю. Скоріше за все, якісь туристи розбивали тут табір і загубили цей ліхтар. За ним навряд чи вже хтось повернеться, тому ми вирішили забрати його з собою і привести до тями. Протерши ліхтарик від бруду, картина тільки погіршилася, тому що під ним сховалися недоліки, з якими ми сьогодні боротимемося. Корпус цього ліхтарика металевий і покритий хромом. Через тривале перебування у вологому середовищі хром пошкодився, і з-під нього почала вилазити іржа. На корпусі був ось такий язичок, зроблений зі шкіри, призначений, напевно, для фіксації ліхтаря на ремені. Він теж в непридатному для використання стані. Неподалік від цього язичка була застібка, на якій вказана вартість ліхтарика. Відкривши її, ми змогли розглянути нутрощі, а бути точніше їх відсутність. Тут не вистачає лампочки та батарейки якогось дуже дивного формату. Покопавшись трохи в інтернеті, нам вдалося знайти деяку інформацію про цей ліхтар. Що найбільше здивувало, так це його вік. Такі ліхтарики випускалися після 60-х років, але я підозрюю, що втратили його ближче до 2000-х. Приступимо до відновлення. Щоб воно пройшло якісно, ліхтарик потрібно розібрати. Почнемо з рефлектора для лампочки. Щоб його зняти, потрібно плоскою викруткою відігнути ось цей обідок. Після цього рефлектор нам вдалося зняти. Потім ми відігнули ось цих два вусика на пластині, яка кріпила шкіряний язичок, і демонтували його. Також ми прибрали кнопку та контакти для старої батарейки. Спочатку візьмемося за корпус. Як я сказав раніше, він покритий хромом. Механічно його зняти майже неможливо. Плюс є ризик пошкодити метал, який знаходиться під хромовим покриттям. Тому будемо видаляти його фізико-хімічно. Підготуємо все для цього. Ми взяли харчовий контейнер і для безпеки одягли рукавички. Наповнюємо контейнер питною водою і беремо сіль. На таку кількість води буде достатньо 7 столових ложок. Перемішуємо, щоб сіль повністю розчинилася.
Ми взяли ось такий блок живлення на 12 вольт, а також вилку. Підключаємо до неї мінусовий контакт. Вилка буде катодом. Занурюємо її у воду і для зручності зафіксуємо дротик прищепкою. Корпус ліхтарика буде анодом, але спочатку його потрібно знежирити. Підключаємо до нього плюсовий контакт і теж занурюємо у сольовий розчин. Можемо втикати блок живлення в розетку. З виделки почав миттєво виділятися газ, який підтверджує, що процес електролізу почався. Цьому всьому потрібен тільки час. Через годину розчин дуже сильно поміняв свій колір, і поверхня покрилася якоюсь темно-зеленою піною. Через 2 години можна вимикати живлення. Подивіться, який густий шар утворився на поверхні сольового розчину. Це і є хром, яким був покритий корпус ліхтаря. Давайте дістанемо його з цієї браги. Так, все пройшло як слід, і корпус повністю розхромувався, але від електролізу нікуди не ділася корозія, яку ми зараз приберемо. Для цього ми взяли бормашинку і ось таку металеву щітку. Включаємо машинку і приступаємо. Ретельно зачищаємо кожне пошкоджене місце. Після обробки бормашинкою поверхня стала виглядати краще, але іржа залишила після себе сліди у вигляді кратерів. Щоб їх прибрати, потрібно відшліфувати метал. Робитимемо це вручну за допомогою шкурок. Почнемо зі 180-ки. Кладемо листок на стіл і в одному напрямку рухаємо корпус по наждачці. В деяких місцях ми терли самою шкуркою, попередньо склавши її в кілька шарів. Доводити поверхню до бажаного результату будемо 320-ю градацією. Далі змінювати грітність не варіант, так як метал тонкий і його можна запросто протерти наскрізь. Готово! Вийшло відмінно, але так корпус залишати ми не будемо. Можна було б покрити його знову хромом, але в домашніх умовах це зробити не вдасться, так як для цього потрібне спеціальне обладнання. Тому ми задумали його пофарбувати, але не зовсім звичайно. Перед цим ще раз знежиримо корпус.
Підчіпляємо його на гачок і переміщаємося на вулицю, щоб покрити метал ґрунтом та захистити його від майбутнього впливу корозії. Після висихання ґрунту корпус почав виглядати краще, але зараз ми нанесемо на нього аквапринт і покажемо вам, як це зробити. Нам знадобиться ємність з водою, а також фарба в балончиках. Ми вибрали білу і блакитну. Бризкаємо фарбу прямо на воду. Робимо це хаотично, щоб вийшов ось такий гарний візерунок. Плавно занурюємо корпус, і фарба сама лягає як треба. Виймаємо ліхтарик з води, і ви тільки погляньте, який класний візерунок і текстура вийшли. Але щоб корпус став блискучим і набув кращого захисту, ми покриємо його глянцевим лаком. Після висихання корпус був повністю готовий. Особисто мені дуже подобається такий кастомний дизайн. Про дрібні деталі ми теж не забули. Кожну з них обробили бормашинкою. І теж пофарбували, але вже звичайним методом у білий колір. Залишилося тільки зібрати все назад. Встановлюємо на своє місце рефлектор. Зі зворотнього боку підгинаємо металевий обідок, щоб він надійно тримався. Далі ми встановили кнопку і закріпили на ній контакт. Залишилося зробити новий шкіряний язичок. Ми взяли шматочок справжньої шкіри і за контурами старого язичка накреслили розмітку. Вирізаємо все по лініях. Вийшло ось так. Фіксуємо цей язичок металевою пластинкою. І з зовнішністю ліхтарика ми закінчили. Залишилося зробити його працездатним. Так як потрібну батарейку нам не вдалося знайти, ми взяли такий акумулятор. В майбутньому його можна буде ще й зарядити за допомогою спеціального блоку з контролером. Приклеюємо акумулятор до корпусу, припаюємо до нього дріт, а другий ми припаяли на контакт кнопки, щоб коли ми включали ліхтар, контакт з собою замикав ланцюг, і він починав світитися. А щоб він світився, ми взяли світлодіод і невеликий резистор. Червоний дріт припаюємо напряму, а чорний через резистор.
Фіксуємо світлодіод на рефлекторі, і все готово. Натискаємо на кнопочку, і старовинний ліхтар знову світить і виглядає зовсім по-новому. Він встиг побувати з нами в поході і проявив себе дуже добре. Світить яскраво, приємним розсіяним світлом. А також нам сподобалася його автономність. На одному заряді він пропрацював більше 8 годин. Дуже класна та корисна штуковина вийшла. А вам сподобався результат? Напишіть у коментарях. Па-па!